Олександр Олесь – поет, якого називають українським Гейне, представник символізму в українській літературі. Він писав вірші, драматичні твори, займався журналістською діяльністю, а ще працював ветеринарним лікарем. Олександр Іванович Олесь, справжнє прізвище Кандиба, народився 5 грудня 1878 року в місті Білопілля Сумської області в чумацько-селянській сім'ї. У родині було троє дітей. Олександр був найстаршим. Початкову освіту майбутній поет здобув у рідному містечку, а продовжив навчання у Білопільському двокласному народному училищі. Сашко був обдарованою дитиною. Уже в 4 роки навчився читати. Перший вірш майбутній поет написав російською мовою ще у 9 років. Любов до поезії, особливо до творчості Шевченка, йому прищепила матір. В 11 років він уже знав Кобзар на пам'ять. Із бібліотеки свого дядька читав твори української та російської класики. Любив читати твори зарубіжної літератури, зокрема Джорджа Байрона. Сильне враження на нього справили філософські праці Шопенгауера та Гауптмана. У 15 років він вступив до хліборобської школи в містечку Деркачі неподалік Харкова. Самотужки вивчив болгарську, сербську, польську мови. У той час він брав участь у випуску рукописних журналів «Комета» та «Первоцвіт», у яких з'явилися його перші вірші. Згодом Олександр Олесь став вільним слухачем агрономічного відділення Київського політехнічного інституту, але незабаром через матеріальні нестатки був змушений залишити його. В цей час він працює у маєтку промисловця практикантом. У 1903 році Олесь вступив до Харківського ветеринарного інституту. Під час навчання заробляв на прожиття статистом у земстві. У студентські роки був присутній на відкритті пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві, де він познайомився з Грінченком, Самійленком, Коцюбинським, Лесею Українкою. Ця подія допомогла йому переосмислити долю української мови і літератури. Він усвідомив своє покликання і після того писав виключно українською. У 1905 році альманах «Багаття» вперше публікує вірш Олександра Олеся. У 1907 році одружився з Вірою Сватковською, яка народила йому сина, майбутнього письменника Олега Ольжича. Молода дружина називала свого чоловіка Олесем, тому на згадку про щасливі роки поет обрав псевдонім Олександр Олесь.
З жовтня 1909 року працював ветеринарним лікарем у Києві. Водночас з 1911 року співпрацював у редакції «Літературно-наукового вісника» та у видавництві «Лан». Перша поетична збірка Олександра Олеся мала назву «З журбою радість обнялась». Вона принесла популярність молодому поетові. Критики одразу зарахували його до спадкоємців Кобзаря. Згодом вийшли друком збірки «Будь мечем моїм» та «Книжка третя». Близько 200 його віршів, покладених на музику, стали піснями. У 1912 році подорожує Гуцульщиною, Карпатами, де знайомиться з Іваном Франком, з Гнатюком, Кобилянською, Коцюбинським. У 1913 році Олександр Олесь побував в Італії, написав низку віршів про свої враження. Події в Україні після більшовицького жовтневого перевороту підштовхнули Олеся до виїзду за кордон. У 1919 році виїхав до Будапешта як аташе з питань культури Посольства Української Народної Республіки в Угорщині. З 1920 року проживав у Відні, де очолював Союз українських журналістів і редагував журнал «На переломі». У 1923 році Червоний Хрест допоміг вивезти з УРСР дружину та сина письменника. Сім'я оселилась на заході Праги, де дружина починає працювати вихователькою. У Празі Олександр Олесь певний час був головою спілки українських письменників і журналістів, редагував емігрантські журнали «Сміх» і «На переломі». У перші роки перебування за кордоном поет займався громадською роботою і видавничою справою. У 1919-1922 роках Олесь разом із Грушевським та іншими патріотами-емігрантами збирав кошти на допомогу голодній Україні. Лише на адресу Академії наук було надіслано тоді продуктів та одягу на суму понад 10 тисяч доларів. Але попри всі його старання, еміграція стала для нього справжньою трагедією. За кордоном він видає ряд збірок, основна тема яких – туга за Україною. Він неодноразово хотів повернутися в Україну, але новини про події на батьківщині його зупиняли. Він важко переживав новини про Голодомор 1933 року. Потім його шокували вісті про арешти і розстріли видатних діячів української культури, багатьох з яких Олександр добре знав. 1935 року він написав драму «Земля обітованна», у якій розповідалося про жорстоку диктатуру комуністів. Ненавидячи винуватців трагедії рідного народу, поет також гостро засудив і пасивність європейських політиків, розвінчуючи їх у вірші «Європа мовчала». Восени 1941 року його син, який був активним учасником руху опору, відправився у Київ, мріючи про відновлення української державності.
Нацисти схопили Олега Ольжича і в червні 1944 року закатували в концтаборі Заксенгаузен. 22 липня 1944 року Олександр Олесь помер у Празі, невдовзі після того, як одержав повідомлення про загибель сина. До 2017 року був похований на Ольшанському кладовищі у Празі. Після цього його прах перепоховали у Києві на Лук'янівському кладовищі. Найвідомішими творами Олександра Олеся є збірка «З журбою радість обнялась», «Княжа Україна», драматичний етюд «По дорозі в казку». Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.